Романе Миколайовичу, вітаю вас з важкою, але заслуженою перемогою.
Дякую.
Скажу, другий тайм кардинально відрізнявся від першого. Першому, ну, ми вже поговорили з хлопцем, сказали, якось там ментальне щось, ментальне, там були якісь проблеми. Ну, це так, в цьому віці це, це буває.
Приймається, да.
Що ви сказали? Не ви, а що ви передали, що скаже Володимир Дмитрович? Ви ж сиділи тут?
Ну, я зайшов в роздягальню.
А, ви зайшли все-таки, так? Да? Що ви сказали, якщо не секрет?
Ні, ну я не буду казати, що я сказав. Я, я спокійно себе вів.
Зрозумів.
Я спокійно себе вів, я пояснив, чому так відбувається і що, що, на мій погляд, потрібно змінити, ну, ментально, справді, що потрібно змінити для того, щоб мати можливість переломити цей матч.
Спокійно.
Тому і, ну, буквально пару хвилин я побув в роздягальні, і хлопці залишились самі. Я сподіваюся, що вони, ну, для них це буде гарний досвід. Я, ну, ніколи такого не робив, але я думаю, що хлопці десь відчули, що, що відповідальність на них в цей момент. От тому, можливо, це і спрацювало.
Добре, що ви їм довіряєте, і спрацював саме ваш задум психологічний, в першу чергу, такий, такий механізм. Е, команда в другому таймі була набагато цікавіша. Я, в, замість Полінка, я бачу, він травмований, прийшов підтримати, грав Колесник. Здається, да, так? Частково він так заміняв якось його.
Ну, на позиції Палінка грав Дементьєв. Е, да, да, на позиції.
Дементьєв, ну, не весь час, але намагався. Взагалі, е, втрати відчутні. Коли ми очікуємо повернення, скажімо, Полінка, я бачу, у нього там щось серйозне.
Ну, це вже в другому колі ми очікуємо. У нас два футболіста точно будуть в другому колі, а
Уже в другому колі, да? Сущенка,
Сущенка, Палінок це вже на друге коло.
Тверезенка, друге коло.
Тверезенка, Тверезенка там, там особисті питання, тобто він, в принципі, там через тиждень може бути в Києві, але тут же ж питання ще набору форми, розумієте, і готовності футболістів.
Угу. Звісно,
Тому е, я думаю, працюю з тими футболістами, які є, і зрозуміло, що якщо хтось буде вливатися, повертатися, це вже буде для нас бонус.
зрозуміло. Наступний тур у вас виїзд до кого?
Вінницю.
В Вінницю. Нова Вінниця. Ну, непроста команда.
Не, не, немає простих команд.
Простих немає в ДЮФЛУ шістнадцять. Тому бажаємо успіхів, продовжити переможну ходу і піднімати прапор Атлета все вище і вище.
Дякую. Дякую.